Завершилась переатестація поліцейських, яка тривала у Полтаві протягом 3 місяців. Основний критерій відбору – знання нормативно-правової бази. Крім цього, комісія оцінювала мотивацію в роботі, відвертість, комунікабельність, аналітичні здібності працівників. Відповідальний за кадрове забезпечення Сергій Гаврик задоволений результатами тестувань.
Вони достатньо знали, ну, само собою, нормативну базу. Повірте, це дуже достойний результат.
Переатестації пройшли 2,5 тисячі поліцейських Полтавської області. Непридатними до роботи у внутрішніх органах виявились 114 осіб. Тому зараз оголосили набір бажаючих стати інспектором поліції. Анкети учасників прийматимуть до 7 листопада.
Коли ми визначилися з тими особами, які ми вважаємо не відповідають займаним посадам, підлягають звільненню, на них є компрометуюча інформація, виникла нагальна потреба прийняти нових працівників.
Молодший інспектор поліції Едуард вважає, що тестування позитивно вплинуло на оновлення кадрової системи.
Я вважаю, що так, доцільна ця переатестація для того, щоб, можливо, відсіяти непотрібних працівників поліції, кадрів.
Що думають полтавці про роботу поліцейських? Чи матиме атестація результат? Думки розділилися.
Перше питання: хто буде переатестовувати? У нас вже була одна переатестація, переатестовувала комісія з тих самих. В результаті ми що отримали? Поліцію, яка не працює.
Я вважаю, що дуже потрібно, тому що багато працівників поліції, видно, я не знаю, де вони навчаються, але багато не знають, як документи виглядять.
Я вам скажу, це не переатестація, це клоунада. От і все. Це просто клоунада. Повірте мені, дуже багато хлопців пописали рапорти на звільнення. Хто розумні, всі повиходили.
Переатестація допоможе, якщо більше впливатиме громадськість. Посилити наш громадський контроль.
Атестація в Національній поліції проводиться вперше. Основне, що відрізняє її від попередніх тестувань в міліції – залучення громадськості. До складу атестаційних комісій могли потрапити усі бажаючі. Анна Штетьова, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.